Всім привіт! Вирішила записати відео, розказати, чим я займалася вже такий деякий час, поки йде війна. Мене було мало чути, мало видно, окрім там якихось допомозі там волонтерським проєктам і загалом піклування про своїх близьких, да, і про свою безпеку, наскільки це можливо, і своєї сім'ї. Я займалась ще таким цікавим дослідженням себе і загалом лідерів і менеджерів. Це як це загалом зараз відбувається в часи війни. Ми всі розуміємо, що коли йде війна в країні, то багато чого змінюється. Ми це вже відчули самі на собі. І з іншого боку, мені, як людині, яка багато працювала з менеджерами, лідерами, там проводила тренінги, вивчала, менторила, була досить активна в цьому до війни. Мені це дуже цікаво було. І не тільки з приводу того, що мені просто цікаво подивитися. Я намагалася зрозуміти, як самій, і що самій робити, да? Бо я теж менеджер, я теж лідер, я все ще працюю активно, співпрацюю з компанією однією, і загалом багато активностей я зупинила дійсно, але все одно я активно все ще працювала. І є декілька речей, на які я звернула увагу. По-перше, так, у нас йде війна, і я побачила, що це вплинуло на менеджерів, це зрозуміло. І вперше, що я побачила, да, у нас менеджери стали більш такі, більш авторитарні, менш драйвові, але не всі. Я помітила, що є менеджери, які були більш енергійними, які були більш такими все одно позитивними, наскільки це було можливо, і я помітила, наскільки це заспокоювало людей. Це було для мене дуже класним уроком. Я зрозуміла, що це і так теж дуже базова річ, але ми, як лідери, ми впливаємо на тих людей, які нам підпорядковані. І ми даємо їм якусь енергію, надію. Особливо в такій ситуації вони теж знаходяться в стресовому стані, вони теж стикаються з тими проблемами, як ми стикаємося всі як суспільство. Хтось більше, хтось менше, але так. І ми можемо впливати, допомагати саме тим, яким чином, скільки в нас енергії, яким чином ми комунікуємо, і загалом, який в нас настрій, тому що настрій зчитується, це зрозуміло, і загалом ті дії, які ми робимо, наскільки ми активно можемо працювати, це зчитується. Ми розуміємо, що якщо наш менеджер знаходиться в стресовому стані, він не впевнений, він не бачить майбутнього, він там ну, в такому, не сказати депресивному, але в нересурсному стані, це додає стресу самим людям підпорядкованим. Тобто ми маємо розуміти, що ми саме на якусь там частину людей, але напряму впливаємо, навіть якщо ми цього не помічаємо, ми просто з ними там працюємо на роботі. Це перше. Друге, це був такий дуже важливий урок для мене. Друге, що я помітила, це те, що загалом здебільшого так, менеджери вони змінилися. І ми розуміємо, що зараз ситуація, ну, надскладна. І небагато ти книг прочитаєш від тих людей, які проходили крізь те саме, да, тих менеджерів, які розказують, як менеджити такі ситуації. Ну, там ми знаємо, як менеджити в хаосі, там багато різних теорій, які є про менеджмент. Да. Але так, щоб людина саме вам розказала, яким чином це може працювати, як він справлявся, от, як себе самоврегулювати, як перебудуватися швидко на інший підхід в роботі. Ну, такого я відразу, скажімо так, не знайшла. Є ідеї, так, в тебе є таке знання, якийсь досвід, зрілість твоя, яка допомагає тобі, можливо, краще або ні, да, з цим <laughs> справитися. Але все одно у нас така ситуація. В нас є проблеми, які загалом на всю країну. У нас іде війна. В нас є страхи за своє життя, тому що ми не в безпеці. В нас є проблеми там з близькими, там, з родинами в когось. Да? Є люди, які насправді там загубили рідних, є люди, яких там рідні, кохані, вони знаходяться зараз на фронті. От, тому ми мали переїжджати багато хто з нас, змінювати загалом те, як ми живемо. І це впливало з одного боку на нас, як просто <laughs> як на людину. Забирало сили, енергію і так далі. А з іншого боку, ми розуміємо, що люди змінилися, змінилася культура, їх мотивація, скажімо так, змінюється кожного дня, я б сказала. Змінюється їх настрій, змінюються їх реакції. А багато людей, ну, вони думають вже по-іншому. І ті методи роботи, які були, ті слова, які ми говорили, вони зараз не спрацюють, це зрозуміло. І з іншого боку, ти не можеш зараз говорити людям, як тобі поступати, як їм поступати. Ти не можеш повноцінно планувати, ти не можеш сказати, що да, ми тебе наймаємо на півроку. Бо я не знаю, що буде через півроку насправді. <laughs> І в мене загалом з початку війни було багато таких питань, типу, мені зібрати зараз, що типу, все буде нормально чи ні? Чи можу я брати відповідальність того, там, виїжджати тобі з цього міста там, чи не виїжджати?
Ті питання, які я до цього, мені здається, да, такі там звичайні там, переїзд і так далі своїх співробітників я могла вирішити, а потім я перестала це вирішувати, я не могла взяти на це відповідальність. Я сама не знала, як буде краще. І я наразі теж не знаю. <laughs> І відчуття того, що ти не знаєш, що воно буде, чи буде воно загалом насправді. І яким воно буде. Ти плануєш, але в тебе немає тієї впевненості, яка була до того. І ти не можеш її ділитися з іншими. Але з іншого боку, ти хочеш дати їм якусь впевненість все одно, якусь надію, енергію і так далі. Ну, багато таких складних питань, які ми там, да, зміни постійно незрозумілі, що буде. З іншого боку, ця адаптація має бути постійно, це додаткова якась операційна робота, додаткова зміна твоїх підходів, процесів, ну і так далі. Це теж забирає силу і енергію. І що я помітила, що так, багато менеджерів стали більш авторитарними, нересурсними. Це дійсно зрозуміло, так, але правда в тому, що якщо ми будемо нересурсними, як менеджери, лідери в усіх галузях, то хто, окрім нас, буде це все відновлювати? Але згодом про відновлення, хто зараз буде допомагати людям? На різних рівнях ми маємо допомагати, ми маємо бути натхненними, ми маємо давати цю енергію, цю надію. Колись гірше, колись краще, але все одно це ті люди, лідери, в це треба вкладатися, нам треба вкладатися в самих себе. Бо ми саме ті люди, які будуть це робити, да? Ті, хто це зараз робить. Бо ще не кінець. Війна все ще йде, і нам треба бути енергічними, нам треба працювати, нам треба вкладатися, давати ідеї, натхнення людям іншим. І віру якимось чином все одно в те, що вони роблять. Це надважко робити в такій ситуації. Я сподіваюся, що вітер, але мене все одно чутно. <laughs> Бо я думаю, що я перезаписувати не буду. От, і загалом люди, от менеджери, які нересурсні, чому вони авторитарні стають? От ті люди, які були там, не знаю, до війни, чи колись там були до такого якогось, ну, до якогось там періоду вигорання, вони були такі харизматичні, активні, там, з ідеями, з якимись там цінностями, вони через деякий час можуть стати якраз авторитарними, скучними, там, такими, не такими, да, класними лідерами, я б сказала. Чому? Тому що у них не вистачає того внутрішнього ресурсу. Там це може відбуватися з різних причин, але проблема в тому, що Знаходження того внутрішнього ресурсу для мене було дуже дивне і складне поняття. Де його взяти, особливо в такій ситуації, яка в нас зараз, ти не виїхав, не закінчив з цим, але тобі треба, коли це все проходить все ще, да, коли все ще є сильно турбуючі фактори, скажімо так, і як підтримувати себе в першу чергу, а потім інших. Де брати цю енергію, це натхнення, насправді, бажання жити. І з іншого боку, як допомагати теж менеджерам і лідерам. До мене з таким питанням дуже багато зверталися впродовж цього року. Я насправді працювала над тим і вивчала щось нове для себе, для того, щоб зрозуміти, яким чином це загалом можна зробити. Яким чином повернути собі, по-перше, вміння і бажання діяти далі. Я вже не кажу про вміння там мріяти, будувати там майбутнє, натхненне майбутнє, вірити в це, в те, що воно буде там найкращим. Але загалом любити те життя, яке в нас там нам дається, навіть якщо ти не впевнений, що воно тобі буде завтра. Да? І з іншого боку, вкладатися в той день з тим же натхненням, чи хоча б близьким, яке було до війни. В когось навіть до війни ще це почалось якесь вигорання, і я можу сказати про себе, да, і я і тоді вже була там не на найкращому рівні енергії, так скажу. От, я це довго вивчала ще далеко до війни, але війна це зовсім поміняла, я зрозуміла, що вигорання це було таке для мене саме. Ось ці питання, вони дуже важливі, тому що я задавала собі питання, от, вдивлялася, читала, який він, оцей ресурсний, енергійний лідер, та, от звідки, чому, що відрізняє їх, тих, навіть яких я там зараз спостерігаю, хто вже не має сил, та, і ті, хто мають сил, чим вони відрізняються, вписувала, вивчала, читала. З іншого боку, я думала, яким чином можна ту людину, яка вже загубила ці сили, загубила ці ідеї, бажання кудись діяти, там, робити великі, круті проекти, як це повернути? Бо в цій людини є, перше, потенціал енергії, великої енергійності, а з іншого боку, ця людина часто буває вже там, є на якихось там менеджмент-позиціях, і вона вже впливає на людей, <laughs> тому було б круто, якщо б вона впливала позитивно, да? Якщо б вона мала цю енергію. Загалом це, мені здається, дуже складні питання. Є багато інформації про вигорання, але не все от мені вдалося на собі, <laughs> далеко не все працювало, коли йде війна і коли в тебе часто відчуття небезпеки. Я почала шукати в інших різних місцях Буквально різні практики дихання, практики там тілесної терапії, різні медитації, різні там тренування, да, вправи, які можна робити. Я працювала там з різними експертами, вивчала все, що можуть бути якісь вправи, я не знаю, те, що може давати енергію. І це насправді дало мені трошки поштовх для того, щоб загалом це вивчати, тому що це цікаво, і воно з іншого боку давало свої результати. Якось так. Тому ось я вам розказала, чим я займалася весь цей час, і в мене вийшло, ну там, щонайменше я можу поділитися своїм досвідом, тим, що для мене, як для менеджера, для лідера спрацювало для того, щоб мати енергію хоча б іти далі, да? І мати бачення, мати ту віру і надію в те, що ми справимось, і здебільшого не губити її <laughs> протягом всього часу життя. От. Ну, тобто, це те, чим я б хотіла поділитися, і, можливо, буду ще в мене <laughs> залишиться натхнення ділитися в такому форматі, тому що насправді формат відео для мене не новий, але воно займає час, його треба виділити на це і на обробку і так далі. Тому я от записала, сподіваюся, ще щось зможу записати, хоча б розкажу вам про те, як в наступному відео про те, от, що я помітила, якісь відмінні риси людини, яка буде з енергією, да, в ресурсі лідер, і тої, яка ні. <laughs> Всім пока.